Так, всім привіт! Ми з вами знаходимося на зборах першої чоти Здолбунівської сотні самооборони. І ми вирішили приєднатися до всеукраїнського флешмобу і передати звернення, першочергові такі побажання, вимоги для нашої влади, те, що ми хочемо, щоб змінилося в нашому житті. Я, Шадий Юрій, хочу, щоб я міг дивитися нормальне телебачення без російської пропаганди, без російських серіалів. Я хочу, щоб захистили право моє і моїх дітей на нормальний український інформаційний простір і на нормальний український інформаційний продукт. Для цього не треба ніяких спецзаконів, для цього треба просто вольове рішення окремих служб і інспекцій. І це як в компетенції президента, так і в компетенції прем'єр-міністра. І найголовніше, що це в компетенції їх внутрішньої волі. І тому я, хлопці, вам бажаю, щоб ви це питання закрили чим скоріше, бо чим далі, то тим терпіння все менше і менше.
Ну, я Лагаржевський Григорій, проживаю в Здолбунові і хотів би побачити перші кроки влади, як вона буде боротися з корупцією і старожилів наших місцевих крихоборів притягнула до відповідальності і покарала за їхні корупційні злочини.
Давай. Андрій Кардаш, Здолбунів. От, що би хотілося сказати. Включаєш телевізор і часом хочеться сміятися. От, я просив би президента вплинути і припинити оцю комедію, яка відбувається. Ми маємо агресора, ми торгуємо з ним вуглем. Друга комедія, вчорашня чи позавчорашня, коли мали судити тих, хто розстрілював майданівців. Що за комедія? Адвокат не може явитися на засідання суду. Це в державі, на державному рівні розглядається питання, і адвокат може собі дозволити не приїхати і зірвати засідання суду. Просто смішно. Ми просто всі сміємося з тої влади. Тому треба припинити оцей сміх і знущання над правосуддям і над всім. <clears throat> Також на рахунок судів, з чого це все почалось, чому ця вся незадоволеність народу? Бо суди роблять, що хочуть. Можуть таке рішення прийняти, можуть таке рішення прийняти. Суди Євангелія, в якому є 10 заповідей. Якщо ми цю всю судову систему до цих 10 заповідей приведемо, то буде дуже просто. Не ускладняйте собі життя і не смішіть людей торгівлею вуглем з росіянами, з агресором, от, оцими судилищами смішними, які будуть судитися по 2-3 роки, будемо шукати, хто вбив наших хлопців на Майдані. Ну, ще багато питань, але все зразу не згадаєш.
Я, Красовський Руслан, хотів би запитати, за що ми змагалися на Майдані? Чому пройшло майже рік і нічого не змінилося? Хто залишився при владі? Чому наш нічого не змінилося? Чому урядовці, чиновники переміщуються з одного місця на друге? Чому наші потуги, які хлопці наші на Майдані склали для перемоги, залишилися десь позаду? Зараз такий час, коли йде війна, чиновники, які були при Януковичі, блокують роботу підприємств, будемо казати, блокують постачання наших військових та інше. Що для цього треба? Переміщати з одного місця одного чиновника на інше? Чи щось треба робити? Час йде, хлопці мерзнуть, втрачають життя і здоров'я, а влада у нас нічого не робить.
Одну комедію абсурду, яка відбувається в державі. Маючи агресора, знову ж таки, ми маємо російські банки, які працюють тут і підривають нашу валюту. Ми їм допомагаємо. Коли Гонтарева прийшла, вся Верховна Рада хлопала, який крутий менеджер і умілий прийшов керувати Нацбанком. З того періоду ми маємо долар з 8 до 16. Супер. Весь народ збіднів в два рази. Автоматично. Кому з цього вигодно? Тільки експортерам. Хто у нас експортери? Думаємо далі.
Я Нижник Віталій, проживаю в селі Здовбиця. <clears throat> Я патріот своєї держави. Як ви бачите, зараз бездумно і безжалісно ділки і ділки в погонах, ділки, прокурори, ті блатні вирубують наші ліси, знищують природу. Ніхто за це не відповідає. До яких пір це може продовжуватися? Ви знаєте, спокон віків природа наказує тих людей, які відносяться безжалісно до своїх недрів і багатств. Я думаю,
На додаток ще хотів би сказати, ми живемо в Україні. Маємо кілька гілок церков, будемо казати, на Україні є кілька гілок. Але в першу чергу мені хочеться сказати, коли ми дочекаємося об'єднання церков. Коли ці пусті балачки закінчаться, коли держава для цього приділить час, змогу, охоту, коли російські церква перестане благословляти на вбивство українських хлопців, коли уряд, президент, чиновники для цього щось зроблять. І не тільки чиновники, а й громада. Дякую.